Швидкий рецепт піци нашвидкоруч. У мене є ще таких маленьких грибочків. Подрібнюю. Далі в ход ідуть 3 помідорки. Ріжу напівкільцями. Далі в ход йдуть прикопчені сосиски. Їх я порубала на отакі п'ятачки. Далі покромсала трішечки салямі, можна і без неї, але якщо є, то чому б і ні? Для аромату нехай буде. Сир натираю на крупну тертушку. Сир у нас свій, тому можемо дозволити собі взяти багатенько. Ви берете стільки, скільки у вас є. Ну і ще для цього рецепта мені знадобиться листик, лаваш, майонез і любий томатний соус або кетчуп. Починаємо збирати. Забулася, ще мені знадобиться ось така гірчиця. Погнали збирати. Отже, вистеляємо на дно листика лаваш. Листик я нічим не змащувала, він абсолютно сухий. Вистилаємо перший лист лавашу. Лаваш можна використовувати любий, навіть з круглого можна робити. Ну, тільки тоді вони будуть другі за розміром, там за формою маленькі, круглі або здорові. Вистеляємо перший слой. Загалом нам потрібно 3 лаваша. Даю на нього трішечки майонезу. Головне, бортики оці, якщо є у вас, ну, края промазати. Ось так, зовсім трішечки. Зверху на нього кладемо другий такий самий лист лавашу. Для моєї форми лаваш трішки закороткий, але це не я різала, він такий був. Тому я трішки здвинула, з нижнього бортик тут зробила, а на цій стороні зробила другим слоєм бортик. Промазала другий слой гірчичкою для пікантності, для смаку. Зараз оці ось боковушечки змочу трішечки водичкою, щоб воно краще злиплося, і буду класти третій слой. Ось так це виглядає. І вже на третій слой наношу томатний соус. Багато не треба, зовсім трішечки, аби тільки змастити ним лаваш, а не для того, щоб лаваш розкис. Тим паче, в мене він гостренький, так що все. Тепер наступним етапом можна дати сюди трішечки майонеза.
Ось отаку сіточку, наприклад. Далі відправляю сюди сосиски. Ну, це в мене сосиски, у вас це може бути що завгодно. Сосиски, сардельки, ковбаска варена, навіть м'ясо, хоч відварне, хоч смажене, будь-що, будь-яка м'ясна составляюща. Наступним шагом я сюди відправляю сирі грибочки, шампіньйончики. Поверх шампіньйончиків відправлю ковбаску для аромату трішечки. Можна не додавати, можна додавати, можна взагалі зробити тільки з копченою. Що є вдома? Польот фантазії, дівчата і хлопці. Поверх ковбаски дала ще раз сіточку з майонеза, таку легеньку. Ну а що, у мене чоловік сьогодні тяжко працював, потрібно годувати поживним. І тепер викладаємо помідорки. Стосовно помідор, дівчата, дивіться, якщо у вас самопроизвольно з якихось помідорок повипадали серцевинки і стік сок, не намагайтесь ці серцевинки вернути у піцу. Повірте, так буде краще. Все, тепер це все затираю, засипаю обільно тертим сиром. Ось так це виглядає. І відправляю в духовку на 150 градусів, доки заплавиться все сиром. Все інше в нас готове, окрім грибів. А гриби-шампіньйони, як всім відомо, можна їсти навіть сирими. Вони встигнуть приготуватися, повірте. 150 градусів і чекаю, доки заплавиться сир. Все. Бистра, швидка, нашвидкоруч, смачнюща піца готова. Можна годувати чоловіка. Готуйте. Смачного вам!